Так, привіт-привіт усім іще раз. Так, сьогодні я хочу влаштувати інтерв'ю про мою книгу. Ну, не знаю, чи це вже вийде, чи ми пообіцяємо вам з читачем провести це інтерв'ю не сьогодні. Так. Так, сонечки. Привіт, привіт. Надіюся, в мене чи в нас із цим читачем вийде сьогодні таки поспілкуватися. Це Іван, не знаю, напевно, кудись утік уже. Тому що... <laughs> Иван, привет! Вот, здесь люди тебя ждут. Я тебе несколько раз уже запрос отправляла. И сейчас я просто наперед это говорю и тебе, и людям, що в мене заряду 1% на телефоні. Якщо він розрядиться, я зараз його в зарядці тримаю, то я просто виключусь. Без до побачення і пояснення. Так. Так от. А ви можете що, доки порозглядати, де я живу? Оце в мене є така картина, я її намалювала. Так. А, є ще 6 котів. Так, та що ж таке ж? Відправляю, відправляю. Send. Так.
До речі, як вам моя нова зачіска? Така ось готична трішки зачіска, вона зараз популярна, ці отріжки. Ну, і чокер в мене ще є такий, так би мовити, сукня з чокером. На шиї застібається. Так, це для мене новий образ. Раніше в мене були такі більш сексуальні образи і такі більш сільські, а це такий урбаністичний образ в якійсь мірі. Так. Так, що надихнуло написати вас останню книгу? Життя людей, їхнє страждання. Я захищаю там права людей в цій книзі, описую злих демонів, які намагаються знищити соціум або привести до якихось страшних, так би мовити, пороків. Ну, це й надихнуло на мою книгу. Хоча книга скандальна, вже це бачу, і це бачать, напевно, всі. Одна назва чого коштує, ну і мова йдеться про демонічний світ, де живуть демони в пеклі, як туди проникати в їхнє потойбіччя, як з ними боротися. Ну, а демони, відповідно, чинять страшні злочини проти жителів всього мультиверсу. Так, отак от. Така ось книга «Сонечка», читайте. Ще декілька є днів, щоб ви безкоштовно змогли ознайомитись з першими розділами. В шапці профілю посилання. За цим посиланням проходите безкоштовно на сайт Сургайбук і читайте мою книгу. Я люблю читати книги, але часто ще дивлюсь і фільми. Так, пише людина. Чому міни не розміновуєш? Я не вмію цього робити. Я займаюся іншою благодійністю. Так. Чи надихалася я серіалом «Всі жінки відьми»? Ви знаєте, не дуже. Він мені не дуже зайшов. Хоча це також готичний і містичний серіал, але мені більше подобається, наприклад, поема «Фауст». Там глибше все охоплено. А мені більше подобається «Відьмак». Звичайно, в цій книзі йдеться мова про події в моїй країні, і про війну, і про страждання людей. Доброго вечора, друже. Так.
Бо я знала. Так. Мила красуня, де книгу можна почитати. Зараз ще є можливість її безкоштовно прочитати, тому що надалі я її продаватиму. В шапці профілю є посилання під моєю фотографією в профілі. І туди проходите за цим посиланням, відповідно, читайте книгу. Перевтілення Кафки. Так, ну, воно доволі тяжке оповідання, але мені сподобалося, не дивлячись на те, що я тоді ще школяркою була. Я буду на другому курсі. Розкажіть про ваше дитинство, або хто, або що привив вам цю аристократичність. Ну, напевно, в мене це в роду, тому що по своїй природі я дуже світлошкіра і доволі так ношу високу голову. Така от осанка, тому, напевно, це природньо привелося. Так. Ні-ні, не в Карпенка Карого. Я навчаюся в Інститут культури. До речі, прекрасний університет. Які б ще твори хотіла опанувати? Я їх достатньо багато прочитала. Іноді перечитала Лесю Українку і Кобзаря. Ось хочу ще трішки прочитати Говарда Лавкрафта по його оповіданнях «Міфи Ктулху». А вам подобається взагалі Лавкрафт? Хоча він натура суперечливий, в якійсь мірі він фашистом був, але все-таки письменник він чудовий. Якщо в його і притягував якийсь нацист, то це був гуманний нацист, не такий, як Гітлера. <laughs> Ні, не КНУКіМ, там поряд є інститут, називається Інститут культури. Київський інститут культури КУК, а поряд КНУКіМ. Парфюмер читала. Ну що, почнемо з того, що там хоч і описаний маніяк, ну начебто він і осуджується, але дуже суперечливий автор, наскільки він засуджує вчинки того маніяка в парфюмері. Ось оце от напружує. Майн Кампф? А ви знаєте, читала. Я читала багатьох злих геніїв, їхню творчість, зокрема. Це був і Гітлер, і Чингісхан, тати Чингісхана читала. Ну і багатьох інших таких ось суперечливих натур. Ну що я скажу? Мені не подобається те, що написано у Майн Кампф в понятті того, що там, ну, не дається можливість вижити людям, не дається якась гуманність, людяність. Все зле, все агресивне. Ось це мені не подобається. Так.
А, про Жужу ні. Чи за Порошенка я? Чесно, ні. Чи змінилась я заради ролі і перефарбувалася в блонд? Це дуже важко сказати. Я дуже б не хотіла фарбуватися в блонд, це дуже псує волосся. Чому скандальна? Ну, одна назва «Біблія, світ і садо%мазо». Описуються страшні демони, страшні пороки, як вони, ці демони займаються людожерством, як вони пожирають душі, як вони катують в пеклі людей. Ось. Тому вона і скандальна. Ви дуже класно, дякую. Ну, як сказати, чи підтримую я Зеленського? Ну, принаймні, я його підтримую більше, ніж Порошенка. Ну, не сподобалася мені боротьба Порошенка. От, чесно, не сподобалась боротьба за Україну. Хочеться якогось нового лідера. Дякую, дякую. У при відчинених дверях був чудово. Ні, тому що я зараз не в Києві. Місто давно читала. Чи довго я писала книгу? Ну, близько, уже скільки пишу, декількох місяців. А так я її вигадувала, вигадувала, записувала в план. Декілька років. А я особисто ненавиджу Зеленського, хтось пише, спеціально тягне війну. Важко сказати. Хотілося б, щоб при владі опинився новий лідер, який би завершив цю війну. Так, я говорила на проєкті про свою книгу. А пройшло не багато, не мало 9 років. Майже 10. 5,5. Світланочка, привіт-привіт, друже. Так. Як я ставлюсь до людей в Миколаєві? Загалом я намагаюсь до всіх людей ставитись по-людському. Які фільми полюбляю? Я люблю жахливчики про містику. Я люблю серйозні драми. Іноді люблю що-небудь з мелодрам подивитися, люблю бойовики. Загалом, напевно, я люблю кожен жанр. Головне, щоб цей фільм був чудовий, щоб він був майстерно знятий. На якому проєкті? Ну, я була на декількох проєктах. Ага, шкода, що ви не розкрились на проєкті. Ну, я не витримала цієї зневаги в якійсь мірі. Так. Тому що я не люблю, коли зневажають людей, не потерплю, щоб зневажали мене. Так, бро, ти геній. <laughs> Дуже цікаве питання. Тільки час, соціум і кращі розуми можуть відрізнити, хто серед нас геній, а хто простачок. Так.
Класно зіграли вазу. Ну, як сказати, вазу зіграти там задано було створити етюд. Я ваза. Без рухів, просто етюд і без пригоди етюд. Створила. Я не в захваті, але... Я взагалі не в захваті від зйомки етюдів, але доводиться. Ні, я не навчалась в музичній школі, на жаль. Про що моя книга? Книга про події світу, сучасні події в Україні на фоні кохання української чаклунки, яка подорожує світами і має чіп мозку, загадково встановлений, розвивається її кохання із американським військовим. Чим це завершиться, не скажу. Моделлю була б найкраща, умнічка, люблю тебе. Дякую, дякую. Я і зараз продовжую займатися фотомодою. Так. Поважаю, підтримую Харків, тримайтеся. Те, що сталося, це жах, але буде все добре. Даю вам слово, чаклунки. Скільки коштує книга, зараз є ще можливість прочитати її безкоштовно. В шапці профілю є посилання на мою книгу. Реально, це стараюсь для вас, тримаю в руці телефон, тому що він на зарядці. Так, я планую заміж. Хотілося б. Так, дякую, дякую, сонечки, за ваше приєднання. Я думаю, тобі років 17, мені 29 років, я вже стара дівка. <laughs> Це жарт насправді. Як ваші справи? Чудово, чудово. Ось пишу книгу, недавно писала. А оце ми всі чекали тут мого читача Івана, який підготував мені провокаційні питання і цікаві про книгу. І він не зміг дотелефонуватися. Ось в чому прикрість. А ви питайте про книгу, якщо вас щось цікавить. Названа вона чому «Біблія, світ і садо%мазо»? Тому що мова йдеться про релігію людей, віру їхню, про світ і про садомазохістичні нахили в різних аспектах. Так, як з модельною кар'єрою, іноді знімаю, зокрема, співпрацюю із Ольгою Бойко, чудова фотограф, до речі, її можете знайти вже і в Тіктоці, вона стала знімати відео. Гарно виглядаєш, як на 20, дякую. Ну, зараз недоречно грати акторський <laughs> етюд «Пантера» в другому сезоні. Це супермодель, Лаватар, епізод «Циганка», серіал і також «Місія краса». «Місія краса» за війни не вийшла ще.
Дуже зваблива та неперевершена красунька. Дякую, дякую. Ви звідки? З Полісся, з Чернігівщини. Тут у нас дуже гарно, така гарна природа, наче в Закарпатті. Тут такі ліси зелені, гори є. Це все описано в моїй книзі. Заходьте, читайте. Знімати фільм? Я планую зняти фільм, особливо по своїй книзі, по моєму сценарію. Вже навіть пишу республіканцям. Штати, вони перед виборами часто знімають фільми про ненароджених дітей. У мене якраз сценарій про це. Чи буду друкувати свої книги? Друкую. Я завжди їх друкую. У мене нема рукописів. Я працюю лише на телефоні, у Word і Microsoft. Відповідно, відразу роблю декілька копій своєї книги. Ви звідки з Полісся? Ні, не Новгород. Це де я живу, де я взагалі народилась, це мальовниче селище. Так. Ну, нічого, Іван не дотелефонувався, ну ми з вами так добряче поговоримо. <laughs> Печеніги не називається, тут така народність печенюги. Ага. Так. Багато хто мені, ось навіть дівчина одна зустрілась, мені каже, як ти могла поєднати в назві Біблію і садомазохізм? О, ну, я й пояснюю, в Біблії також описано багато злочинів, з ціллю їх осудити. В мене також. А що за картинка? Зараз покажу. Це картина людина, яка мислить над буттям. Вам гарніше без ефекту. Можливо, це такий більш образ вам. Ну, я спеціально його створила, ми домовились із глядачем так, щоб відтворити демоницю, зіграти її в якійсь мірі. Ну, той глядач купив собі якраз і маску, і ріжки, ну, теж зіграти демона, і хотів питати мене про книгу, задавати цікаві питання і провокаційні, і отак от не вийшло. Чи філолог я? Ну, я письменниця, я не закінчувала філологічний інститут. Мене за спиною тільки дизайнерський інститут і модельна школа, і зараз я навчаюсь на акторку. Як я реагую на хейт? Ну, слава Богу, сьогодні його небагато було. Треба просто навчитися ігнорити, тому що я не збираюся, щоб, певно, моя популярність псувала мені нерви. Як ви стали популярною? Ну, це, напевно, сталося, коли я стала займатися моделінгом після операції. А, філософ. Так, я люблю філософію, я її самостійно вивчала, і я написала наукову роботу з філософії.
Вона стосується розвитку мозку. Планую написання ще однієї книги, планую головне цю завершити. Я вважаю цю все-таки головною книгою у своєму житті. І надіюсь, що вона стане популярною і зможе приносити мені дохід. Не хотілося б працювати не по професії. Хочеться працювати в театрі, зніматися в кіно, хочеться відтворювати різних героїв. Хочеться займатися тим, що до душі. Ну, я думаю, ви зі мною згодні. Дякую за лайки. Ну що ж, я бачу вже і питань не настільки багато. Ні, ще хтось щось питає. Замовляйте рекламу. Ну, я стараюсь, я в всіх своїх соцмережах ще рекламу виставляю на мою книгу. Ось, веду ефіри спеціально, щоб її рекламувати. Ну, і поставлю де-небудь, надіюсь, якусь рекламку із часом. Ви моя улюблена акторка, дуже дякую. Я навчаюся в Інституті культури, Київський інститут культури. До речі, прекрасний інститут. У мене Ганна Сухомлин викладає акторство. Ну і декілька педагогів перевіряють роботи акторські. У нас не один викладач. Та ще десь 3 роки, так що ще доволі. Моя улюблена акторка красунечка. Дякую, дякую, сонечки, дякую. Ну що ж, дивіться. Я ще хочу трішки попрацювати над книгою, ще трошки хочу подивитись якихось фільмів. Тому дуже гарна дівчина, дякую, дякую вам, сонечки. Тому, напевно, будемо вже прощатись. У мене є знайомий режисер, я вас рекомендую. Будь ласка. Можливо, цей режисер захоче зняти щось по моїй творчості. Я вже розмовляла з режисером «Місія краса» Олександром. Ми домовлялись, але у нас не вистачило коштів зняти сценарій. От, і хейтер з'явився. Привіт хейтерам. <clears throat> Так що ось так. Які улюблені актори України? Я завжди любила Ольгу Сумську і її сестру Наталку Сумську.
Ну, також мені подобається Ада Роговцева. Мені подобається Наталка Музичко. Мені подобається Богдан Ступка, взагалі вся династія цих акторів. Можете передати привіт моєму другу Богдану Кулішу. В його день народження. Вітаю тебе, Богдан Куліш. Бажаю, щоб все було дуже добре в тебе, щоб ти не постраждав від війни, щоб війна закінчилася в Україні українською перемогою. Дивіться, якщо що, я пишу на замовлення привітальні вірші і відео. Якщо вам це цікаво, то будь ласка.
Дуже поздно.
Угу. Так. Та забаню їх із часом. Загалом, коментатори як не як, хай коментує. Як ідуть справи продажі книги, доки що безкоштовно є можливість ще її читати. Так, чекаю від тебе нове фото і гарних віршів. Всього того, що ти виставляєш в TikTok. Добре, добре. Дочекайся обов'язково, дякую. Так. Ні, не важко навчатись. Я це люблю, тому немає втоми. Де можна прочитати в шапці профілю, є посилання під мою фотографію. Туди клікаєте і переходите. Передайте привіт Богдані, Насті, Соні і Жуліку. Ну, передаю їм привіт. Звичайно, якщо це не жарт. Передаю, звичайно. Так, шановна, пишіть образи без помилок. А то люди не розберуться. Будете писати образи, а подумають, що ви мене хвалите. От уявіть собі. Так, хто тут до мене приєднався? Ні, вже будемо все-таки прощатись, тому що вже 10:30. Так, щось так. Я допомагаю нашим захисникам, я пишу книгу про страждання українського народу, так що... А чого ти вирішила, що я не допомагаю ЗСУ? У мене навіть сусідки, такі бабусі вже старенькі, накопали тої картоплі, кажуть, неси військовим, які в нас, ну, так сказати, квартирували. Ну, носила. Зараз у нас військових немає, до речі, в селі. Так що бомбити нас нічого.
Чому песимістичність вибрала для себе? <laughs> Я не скажу. Вона доволі оптимістична книга. Там виграє все-таки добро. Оце який оптимізм.
Засни, розкажеш.
Так що ось так от.
Досить.
Так. Ви подаєтесь на проби в різні проєкти? Так, у мене є доки що одна група, і я туди кидаю проби кожен день. Ось так от. Передаю вітання Маргариті, Єлизавети та Марії. Так, сексапільна красунечка, дякую, дякую. Так. Так.
Хватить уже.
Так. Удачі, мала. Дякую, дякую, дякую. Таня Осадчій, передаю вітання Тані Осадчій. Чернігівщина. Про що ваша книга? Почитайте її, безкоштовно ще можливість її читати в Сургибуці, в шапці профілю про кохання української чарівниці і військового. Дуже багато там описано цікавих подій, зокрема фентезі і хорор про потрапляння моєї героїні до пекла і як вона звідти повертається. Дякую, дякую, дякую.
Сни.
Так що ось так.
А.
Нічого не допомагаю, от якраз допомагаю, якраз <laughs> в мене закоханий військовий, я в нього, так що у мене все в порядку.
Ну, досить. Досить.
Так, бо там вже мене мати кличе в поняття того, що я буду заважати спати, як вона каже. Так, знімалась. Дякую, дякую, вірші буду розповідати.
Розкажу.
Так що, так, книгу мою почитати можна, будь ласка, тихіше. Книгу мою можна почитати за посиланням в шапці профілю. Де замовити вашу книгу? Доки що в шапці профілю за посиланням. Ось так от. Так, ну що ж, сонечки. Дякую, дякую, що не заміжня, дякую. Дуже харизматично. Дякую вам за увагу. На жаль, не вдалося взяти в мене інтерв'ю моєму читачу. Ну, я сподіваюся, наступного разу це буде можливим. Сьогодні я в готичному образі була, тому що хотіла відіграти в якійсь мірі демоницю чаклунку. Ну, і майте на увазі, коли читатимете мою книгу, що всі кошмари, які там описуються, мною засуджуються і пишуться з ціллю осуду. Ось так от, сонечки, ще не заміжня. Привіт. Андрію, передаю привіт Андрію. Все тоді. Пока-пока.